Хоча ми зазвичай асоціюємо балконні сади з однорічними квітучими рослинами, такими як герань, петунія та бальзамін, багато багаторічників також чудово ростуть у контейнерах, і їх не варто ігнорувати. З невеликою стратегією у виборі кольору і часу цвітіння, а також з додатковою турботою, багаторічний балконний сад може подарувати ту ж радість зміни сезонів, що і сад у дворі. Вибирайте рослини, які стійкі у вашій кліматичній зоні і підходять до умов освітленості вашого балкона. Висаджуйте багаторічні рослини в добре дренованих горщиках, достатньо великих для їх кореневої системи, і враховуйте їх потреби в поливі, таким чином ви забезпечите їм хороший старт. Щоб допомогти вам зробити правильний вибір, ми склали список з двадцяти одного багаторічника, який відмінно підійде для балкона. Далі ви знайдете детальну інформацію про їх розмірах, колірній гамі, перевагах у вирощуванні та догляді. Наші фаворити: БальзамінРудбекія, Чорноока Сюзанна, Монарда, Бергамот. Суміш багаторічних квітів. Кореопсис. Деревій. Герані, журавельник. Ботанічна назва Geranium S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Журавельник або багаторічна герань часто цвіте кілька разів за сезон, створюючи яскраві акценти на балконі. Квітки невеликі, з п'ятьма пелюстками, у відтінках рожевого, фіолетового і білого. Листя дрібні, різьблені, з кущистою або сланкою формою зростання. Восени багато видів набувають червоно-оранжевий відтінок. Популярні сорти – Раксен, Еспресо, Елбе. Гейхера, коралові дзвіночки. Ботанічна назва – Хьючере S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три дев'ять. Гейхера тіньовитривала рослина з неглибокою кореневою системою, ідеально підходить для контейнерів. Її головна прикраса – великі різьблені листя у відтінках зеленого, бордового, жовтого і строкатого. Квітки дрібні, ніжні, з'являються всередині літа. Спробуйте сорти Цитренеле або Ember Waves для яскравих акцентів. Клематис. Ботанічна назва Clematis S P P. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дев'яносто сантиметрів, шість метрів. Зони морозостійкості чотири дев'ять.
Клематис ваюнка – рослина з великими, ефектними квітами. Для балкона вибирайте компактні сорти, такі як Елейне або Пих Шемпейн. Важливо, коріння клематиса повинні бути в тіні, а верхівка – на сонці. Замульчуйте ґрунт і поставте горщик так, щоб підстава рослини було притінено. Вербейник монетчатий, лізамахія. Ботанічна назва – Лисамачія намюларія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – сім п'ятнадцять сантиметрів. Зони морозостійкості – три дев'ять. Цей сталець багаторічник відмінно виглядає в підвісних кашпо або як почвопокривна рослина в контейнерах. Листя дрібні, округлі, квітки жовті. Сорти Орея і Голдилакс особливо декоративні. Очіток седум. Ботанічна назва Хайлоталафа ем ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сім сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три десять. Очіток посухостійка рослина з м'ясистим листям і пізнім цвітінням. Восени його суцвіття стають мідними і зберігають декоративність до зими. Популярні сорти Autumn Joy, Енджелина. Пеннісетум, фонтанна трава. Ботанічна назва Панисетам алапесіроїдіс. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять сантиметрів, одна ціла дві десяті метра. Зони морозостійкості чотири десять. Ця декоративна трава надає балкону легкість і рух. Цвіте пухнастими мітелками, які восени стають золотистими. Для невеликих балконів підійдуть карликові сорти, наприклад, Little Bunny. Мініатюрні троянди. Ботанічна назва Rose ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості чотири одинадцять. Міні-троянди цвітуть все літо і чудово почуваються в горщиках. Вибирайте сорти, такі як Red Cascade або Ламандрап. Хоста. Ботанічна назва Хасте ес пі пі. Вимоги до сонця – тінь або півтінь. Висота п'ятнадцять сантиметрів, одна ціла дві десяті метра. Зони морозостійкості три дев'ять. Хости цінуються за великі листи різних відтінків зеленого, блакитного і строкатого. Цвітуть непоказно, але листя компенсує це. Для балкона підійдуть компактні сорти, наприклад, Blue Mausers. Лаванда.
Ботанічна назва Лавандула S P P. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять дев'ять. Лаванда любить сонце і добре дренований ґрунт. Її ароматні квіти приваблюють бджіл і метеликів. Для невеликих горщиків вибирайте карликові сорти, такі як Нана Елбе. Котовник. Ботанічна назва Непата S P P. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять шістдесят сантиметрів. Зони морозостійкості три вісім. Котовник цвіте все літо, залучаючи бджіл. Його листя мають легкий м'ятний аромат. Спробуйте сорти Лилтич або Пихкет. Флокс шилоподібний. Ботанічна назва Флакс столоніфора. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять тридцять сантиметрів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Цей ґрунтопокривний багаторічник цвіте навесні, утворюючи килим з рожевих, білих або фіолетових квітів. Ехінацея. Ботанічна назва Екінеше S P P. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят дев'яносто сантиметрів. Зони морозостійкості три десять. Ехінацея цвіте з літа до осені, залучаючи метеликів. Вибирайте компактні сорти, такі як Пихк-пудел. Укладення. При виборі багаторічників для балкона враховуйте їх зимостійкість. Деякі рослини можна залишати на вулиці, інші зажадають укриття або перенесення в приміщення. З правильним доглядом ваш балконний сад буде радувати вас багато років.